Всім привіт! Сьогодні буде відео про зарядження мінералів, а саме про зарядження мінералів квітами акації. Зараз такий період, коли цвіте акація, тому ми можемо не тільки її зібрати на потім, але й зарядити свої домашні мінерали свіжими квітами акації. Але і сушена буде так само гарно працювати вам упродовж всього року. Тема зарядки мінералів одна з найпоширеніших, яка звучить у мене в Директі. Ви мені постійно задаєте запитання, як мені заряджати свої мінерали, які в мене постійно знаходяться в побуті, якими я користуюсь, і я не знаю, що з ними робити. Адже я знаходжусь в квартирі, в великому місті, і нема можливості у мене зараз поїхати десь до місць сили чи ще кудись, щоб якісно це зробити і якісно зарядити. Я вам обіцяла, що покажу декілька способів влітку, якими ви зможете користуватися повсякденно, повсякчас на протязі року. Це один з найлегших, як по мені, такий спосіб. Знайти зручні потрібні вам квіти, засушити їх і залишити їх собі. На протязі року їми користуватися. Але давайте спочатку розберемося, коли саме і на чому їх заряджати. Дивіться, у мене глиняна така тарілочка, ви також можете собі взяти або глиняну купити. Взагалі я раджу використовувати тільки натуральні матеріали. Це може бути глина, це може бути, це може бути дерево або ще щось, але обов'язково нехай це буде натурально. Далі, далі викладаємо акацію. Викладаємо акацію, поки буду викладати квіти, трошки розкажу, коли саме її збирати. Ну, для того, щоб сушити, для того, щоб вона у вас висохла і не спріла, краще всього її збирати після дванадцятої години, коли вже спаде роса, десь до четвертої години дня, коли ця, коли вечірня роса ще не з'явиться. Збирати, звичайно, раджу десь поза межами міста, або хоча б десь в парку, або, може, там біля озера, де поменше їздить машин. В кого, може, є можливість виїхати за місто, це взагалі буде чудово. Якщо це зібрана акація за місто, можете сміливо собі її додавати до чаю. Вона має такий дуже приємний солоденький присмак. Мені дуже подобається, іноді я її навіть до чаю собі використовую, так сказати, для настрою. Ще одна із головних тем, коли саме заряджати мінералів, я завжди раджу заряджати мінералу, коли в нас зростаючий місяць, коли місяць росте. Запам'ятайте, на зростаючий місяць ми заряджаємо, ми все робимо до плюсу. Коли в наш місяць спадає, ми чистимося, ми чистимо мінерали, себе, свій простір, свій будинок, свою квартиру. Наче дуже проста така собі річ, але вона дійсно має таку, має таку увагу, на яку треба звернути увагу.
Так, дивіться, ми заповнили нашою акацією свою тарілочку. І зараз буду розкладати свої мінерали. Я залишу тут свої цікаві такі зразки, щоб вам було приємно глянути, і також зроблю корисно для себе. Я викладу ті мінерали, яких, які в мене давно лежать і не заряджалися. Бачите, такий класний аураліт, досить давно у нас не було їх в продажу. Вони досить рідко взагалі з'являються десь на платформах. Ось така краса. Так, турмаліни в кварці, лабрадорчик. Так, і далі про зарядку. Викладати мінерали, в принципі, можна поруч один з одним, без різниці. Як саме їх підбирати? Так підбирати, як вам хочеться. От як ви відчуваєте, які ваші відчуття, яким мінералам зараз це потрібно, ті мінерали і берете. Як часто це робити? Як часто потрібно заряджати мінерали? Якщо ви просто їх, вони у вас на поличках лежать, і ви час від часу їх просто берете в руки, раз в місяць більше не потрібно цього робити. Достатньо одного разу на місяць для таких процедур, а то й раз на три-чотири місяці. Якщо ви працюєте енергетично, якщо ви їми лікуєтесь, якщо ви їми ще щось робите, якщо ви з ними робите якісь медитації, то тоді дійсно раз на місяць потрібно. Зараз я викладаю ті мінерали, які в мене не тільки лежать на поличках, які іноді потрапляють до мене під подушку, які бувають у мене в кишенях. Бачите, такі різні цікаві зразочки. От. Про що, про що наша акація? Що таке енергія акації? Дивіться, акація, вона має досить сильний запах, такий приємний, солодкий, трошки моторошний запах, приторний. Енергія акації, по-перше, це енергії успіху, енергії світла, сили, енергії достатку. Енергії акації завжди про достаток, про фінанси. От, вони завжди допоможуть у вирішенні якихось складних питань. Тому мені саме акація дуже подобається, саме квіти акації дуже подобаються для зарядки таких мінералів. Дійсно, ви можете поєднати акацію ще з якимись травами. От, якщо ви знаєте, що вони також мають позитивні енергії, в плюсі, щоб вони були і для вас, і для ваших мінералів.
Якщо ви хочете засушити ці квіти, я вже казала, що їх потрібно збирати краще всього з дванадцяти до чотирьох, щоб вони були сухі. Бажано, щоб перед цим за день не було дощів, щоб квіти були сухі. І виберіть, будь ласка, такий час і таке місце, щоб вам там подобалося, щоб вам там було зручно, щоб ці квіти були гарні саме для вас, внутрішньо гарні. Якщо це дуже маленьке деревце акації, не зривайте, будь ласка, всі квіти з нього, нехай щось залишиться ще комусь. Візьміть стільки квітів, скільки вам потрібно на даний час, або візьміть стільки квітів, скільки вам буде потрібно на зиму. Хочу сказати, що в мене на тарілці тут, в принципі, багатенько квітів. От, я залишу їх потім ще, я їх не викину, я їх далі собі залишу або на свічки, або ще на щось. От, вам стільки не потрібно. Ще таке часте питання, що далі робити з цими квітами, які, якими ви заряджали. В принципі, можете їх кудись далі пустити в діло, але другий раз цими самими квітами заряджати не потрібно. Краще брати нові квіти. Де сушити? Де сушити акацію? Це має бути влітку, обов'язково сухе, сухе темне місце, не на сонці, бо вона пожовкне. Для того, щоб акація у вас залишилась таку самою біленькою, для того, щоб вона не розсипалася, це має бути сухе темне місце. У мене є горище для цього. Я там її розкладаю, і вона досить гарно, і вона досить гарно сохне. Не кладіть на підвіконні, де світять прямі сонячні промені. Краще, якщо ви, наприклад, на балконі, то нехай це буде внизу, щоб туди, щоб там було жарко, але щоб туди не потрапляв прямий сонячний світло, так, щоб не попадало. От, в принципі, все дуже просто. Якщо, може, ще якісь питання у вас виникнуть, прошу, прошу задавайте їх в коментарях, буду відповідати. Так. Ну, бачите, досить щільно розклала, але у мене була конкретна кількість мінералів, і, в принципі, я їх всі і розклала ті, що хотіла. Скільки у вас буде, це мають бути саме ваші відчуття. От, які саме мінерали розкладати, не знаю. У мене нема, не було таких конфліктів, що наче там хтось не хотів, чи хтось хотів, а мені було потрібно. Це мають бути все відчуття. Якщо ви відчуваєте, що якийсь мінерал з яким конфліктує, будь ласка, покладіть їх окремо, покладіть на різні тарілки, залиште в різних кімнатах.
Далі я це все, далі я це все залишу на ніч, на ніч і завтра на наступний день. Ну, десь приблизно двадцять чотири години у мене так будуть лежати мої мінерали, і вони будуть заряджатися, наповнюватися квітами, заряджатися і наповнюватися квітами акації. Ну, на сьогодні в мене все. Всім гарного дня. Надіюсь, вам сподобалося. Чекаю на ваші думки і коментарі. До нових зустрічей!